Зимова красота. Сонце, правда, за хмари зайшло. Всім привіт у новому 2025 році. Вітаю всіх з Новим роком прийдешнім. Надіюся, цей рік буде саме головне, щоб не гірший, ніж цей. І принесе нам тільки один позитив. Зима, перві дні 2025 року були просто прекрасні. Ну, не знаю, в кого як по регіонам, а у нас були просто прекрасні. Да, Новий рік був без снігу, але сьогодні яке там, по-моєму, четверте, і в нас випав сніг. Вчорашнього дня йшов, таке присипало чуть-чуть, по землі хожу, провалюється, мінус 4 за бортом пише. Але перше, друге число було хоч і без снігу, але воно було просто тепло. Сонечко світило, ну обалденна погодка, таке воно навіть похоже було дужче на весну, чим на зиму. Ну а сьогодні в нас зима прийшла. І знаходжуся на полі, скажете, чого ти тут знаходишся? Зараз розказую чого. Опять молодий брехун. Пише, прикріплю он коментарій, пише чоловік. Віталька називає мене брехуном. Що я, стоячи на даному місці, 2 місяці назад говорив, що пузир тому, хто перший вгадає. І в итоге я забув за цей розіграш, за цей приз, так скажем. Ну а чоловік, недовго думаючи, вместо того, щоб сказати: "Андрюха, ти там казав колись, отаке, отаке, може ж треба його щось зробити, розіграти там і так далі". Чоловік уже мене називає брехуном. Ну, якби ще десь щось в високих матеріях брехун, ну я б ще хоч поняв би. А то брехун в тому, що зажав на пузир переможцю той, хто вгадає. Зараз ставлю вставочку відео, де я, стоячи на цьому місці, що я мав на увазі. До речі, народ, ставте ставки, пишіть вашу думку. Хто перший відвіте на протязі до Нового року, тому відправлю на карту. Вірніше, хто перший вгадає, тому відправлю на карту на пузир. Це ж не наша ділянка, сусіда. І в мене питання самого до себе і до вас. Як ви думаєте, дурний приклад заразительний? Тобто, діляночки гляньте.
Ну, оце відстань. Далі пішло наше, там вон чистота, порядок, і пеньки навіть викорчувані. І як ви думаєте, чи власник даної ділянки візьме приклад, прибере, покосе, випиляє? Я думаю, що 50 на 50. Ну, все ж таки більше склоняюся, що ні. Подивилися? Подивилися. От такий був невеличкий розіграш до Нового року. На жаль, я про цей розіграш забув. Брехуном я бути не можу, тому що всі розіграші, які були, всі вони є на каналі, всі переможці отримали свої призи. Ось навіть недавно, коли ми розігрували ту саму жилетку, рукавиці, кепку, там, да, люди поотримували ці всі призи, які участвували в розіграші. Так само і тут чоловік, той, який написав коментар, він теж отримає від мене на карту пузир. В цьому відео виберемо переможця. Ну, як ви поняли, новий рік 2025, це наша ділянка, ділянка, яку чоловік до Нового року, на жаль, не прибрав. Далі пішло там наше. Тобто будемо вибирати сьогодні переможця. Я говорив, що той, хто перший напише, тому і відправлю на пузир. Но це буде по-своєму несправедливо. Хто перший, це мені потім дійшло. Тому що один відео дивиться чоловік сразу через 20 хвилин після того, як вийшло відео, а другий чоловік дивиться на наступний день і пише те ж саме відповідь, да? Ту ж саму правильну. Тому що результат і правильна відповідь до Нового року чоловік не прибере. Сьогодні ми рандомно виберемо переможця, саме того чоловіка, який написав, що дійсно чоловік не прибере. Бо були версії, що прибере і не прибере. Тому виберемо в цьому відео переможця і розіграємо інші призи, які у нас на розіграші. Треба виходити в новому році щось з якимись відосами, з якимось контентом. То сьогодні цим займемося. Вітерець, так, дубаль, морозець. Тому якось так. Не забувайте поставити лайкос даному відео, кому це не западло, хто дивиться. І пару слов. Чесно кажучи, проїжджаючи після цього всього біля даної ділянки, хотілося самому взяти. Що тут? Ну, блін, півчаса, ну, час хай. Часу потратить, прибрати. Для того, щоб до нас, як комбайн їхатиме на нашу ділянку, щоб він не їхав по кущам, по гілкам там і так далі. Потім думаю, ну що я це должен робити? Ну чого? Якби мене носом тикнули, що треба отут щось зробити, я б, звісно, прийняв би міри, зробив би як положено, прибрав би і так далі. Чоловік вирішив, що так буде краще. Ну, не знаю, я б особисто прибрав би. Чоловік вирішив так, то судити його не будемо. Це його рішення, і він прийняв його своє. Правильно? Правильно. Тому що в цьому відео зробимо розіграш. Поїдемо зараз на базу, виберемо переможців, які у нас є У розіграші призів від компанії МТЗО. Тому зараз доберемося до бази, проведемо розіграш. Буде в нас 4, виходить, переможці. Перший про дану ситуацію і три ті призи, які ми розігрували з Рафаелем, канал МТЗОК. Я ж вже говорив, що прямі ефіри це все діло проводити я не люблю. Оттуда нічого не те саме. Тому сенсу нема, хоч яке-небудь відео знімемо, якісь копійки воно принесе. Так як YouTube щось зараз барахлить, то ли в нього там свої заморочки, то ли відоси нецікаві знімаю, не всім це подобається. А от ну, в новому році, до нового року, скільки бачив глядачів свого каналу, ті, які говорять, що мені навіть краще дивитися з приготуваннями відоси, каже, ліг, каже, пиво п'ю, каже, і дивлюся твої відео, як ти готуєш, чим там, як ти скакаєш в тракторі, типа, одне й те саме. А тут, типа, вообще бомба. Ну, кожному своє. Кому подобається, той дивиться, кому не подобається, той не дивиться. Правильно, правильно. І так само ж і за лайкоси, правильно? Хтось ставить, хтось не ставить. Комусь нравиться, комусь ні. Так що якось отак. У нас порядок ось, бачите? Все я поприбирав, тоді ще все ось як покосив, випиляв. Оцей ще горб, ми з ним ніяк не розберемося, там треба корчинуть, тому що пеньки торчать. І теж зробимо, підрівняємо, і буде порядочок. І ось спокійно. Ширина, проїжджає люба техніка, заїхав, виїхав, од'їхав, тобто без ніяких запитань. Ну, а це вже діло кожного. І кожну людину зробити те чи інше, ніхто нікого і ніколи не змусить, правильно? Та ні, тут я вже брешу, звісно. Ну, у нас зараз така ситуація. Тому, в принципі, є моменти по змушуванню. Ну, то вже інша історія, і ми не політичний канал. Правильно, правильно. Все, летимо зараз на базу і дознімаємо вже кінечний результат наших розіграшів. Ну і давайте ж проведемо все ж таки розіграш, який робили ми 7 днів назад. Перед Новим роком я й говорив, що зробимо після Нового року, зніму відео. Прямим ефіром це робити не будемо, тому що прямий ефір не цей той. Замоторив старічка. Це цьому комп'ютеру, я не знаю, він з 2006, може 7, може й 8 року. Я ще в школу ходив, тоді мені батьки його купили на той час. Монітор, процесор і клавіатура рідні, колонки і мишка, звісно, що мінялися. Да, він, звісно, не сучасний, підвисає, не такий він бистрий, швидкий, але тим не менше можна на ньому щось зробити. І музику скачати, і в ігру поіграти, якусь інформацію подивитися. Ну, і в даному випадку ось розіграти призи, наприклад. Да?
Значить, повторюся по призам. Що по призам, да? Від каналу Мтзок і від магазину теж. Пам'ятаєте, допоміжне сидіння в трактор, основне сидіння в трактор і акустична система, колонки і магнітофон. Це будуть три призових місця. І кожному переможцю ще невеличкий подарунок, невеличка коробочка, які там всякі приколяхи, ручка, блокнотик, наклеєчка, там чашечка, рюмочки і так далі. Ну, пам'ятаєте, я був це в цьому відео, все показував, це все діло. Ну і казав, що особисто від мене ще буде якийсь презент. Ну, в даному випадку бутилка шампанського на після новорічний стіл, скажімо так. Так що по цьому розказав. Давайте спочатку зробимо розіграш там, де я брехун, бо це Віталя ж не Віталька не успокоїться. От чоловік страшний. Саме головне, щоб він ще хоч не виграв. Ото буде хохма, чуєте, брехуном мене назвав і ще й виграє. Ось цей відос. Хто перший, тому пузир, ВЛС Агро 2 плюс 1 стеле по сої, виміряли межі і так далі. Поділитися, копіруємо. Будемо проводити розіграш на оцій програмі. Всі її, в принципі, знають. Рандомно воно вибирає там переможців по коментарям. Вставляємо ссылку на той відос. Воно там он його зараз круте верте. Ще, блін, 3 євро прийшлось заплатити за те, щоб оце зараз провести розіграш, щоб ви понімали. 29 367 просмотрів, 139 коментарів. Нажимаємо старт і ждемо, поки нам висвіте переможця. Ось і наш переможець. І теж Віталя. Ну, по-моєму, це не той. Це не той Віталя, там просто було Віталя. А це бачите, який? Віталя Чікачков. Даже підписаний, бачите, чоловік на мене. Хоча там умов про підписку не було. Ну, не суть. І чоловік написав просто дві букви. Нє. Все. І чоловік стає переможцем. Так що Віталя Чікачков, зв'яжіться зі мною, номер мій буде під відео. Я вам відправлю на карту на пузир, як і говорив, щоб не був я брехуном, як то написав один чоловік. Тепер що ми робимо? Це закрити треба, мабуть, отак, да? Це удалить. Удаляємо. О. Бо я теж, в принципі, недосвідчений в цих всіх ділах. Переходимо на те відео, де в нас розіграш призів від каналу Мтзок. Перейшли ми на цей відос. Скопірували посилання і вставляємо сюди. 17 346 просмотрів, 539 ваших коментарів.
Що ми робимо? Давайте я ось на листку, в принципі, записав собі, щоб понімати. Перший переможець у нас забирає основне сидіння. І плюс же ж коробочка і бутилка шампанського. Другий переможець — це буде ящик, ну, допоміжне сидіння в МТЗ або в інший трактор. Теж подарунок з приколяхами і бутилка шампанського. Третій переможець буде магнітола з колонками, приколяхи в маленькому ящичку, коробочки і бутилка шампанського від мене. Тому первого вибираємо переможця, який забере собі сидіння. Погнали. Олександр Віт. Так же ж пише. А ну, зараз до нього перейдемо. Ну, тут чоловік цей не побідив, на жаль, того що були елементарні умови. Бачите, як довго думає старічок. Олександр Віт. Олександр Віт, але ви не є переможцем. Чому? Дивіться, ось бачите, немає подписок. І чоловік не написав спереді Мтзок. І потім свій коментар. Помните ж, були умови. Бути підписаним на мій канал, підписаний на канал Мтзок, поставити лайкос даному відео, ну і не бути шаромижником, теж пам'ятаєте, да? А якщо ви пишете коментар, то спереду в коментаря повинно бути Мтзок і ваш коментар. Помните ж, я ж так казав, так. Але ж, дивіться, на сьогоднішній день я свої підписки ось можу провірити. Чи чоловік підписаний на канал Мтзок, я провірити не можу. Так само, чи чоловік поставив лайк, теж провірити не можу. І чи він шаромижник, як я казав, теж я це провірити не можу. Того, що я, що тут? Тут по-любому чоловік як мінімум не виконав дві умови, тобто він не підписаний і не написав Мтзок. Тому перемогти він, ну, по факту не міг. Ну, я рахую це правильно. Якщо хтось со мною не согласен, напишіть вашу думку в коментарях. Тому я думаю, що треба перевибирати нового переможця. Тобто, опять же ж, сидіння основне в трактор. Погнали. О! Ну, опять же ж немає, бачите. Зніміть наступне відео огляд мотоцикла, щоб видно було добре, цікаво. Чоловік підписаний, але немає ні спереді, ні в цьому коментарі слова Мтзок. Теж, виходить, не рахуємо ми це. Хоча б елементарні, да, умови. А умов було більше, але хоча б підписаним і написати Мтзок, ну, це було б обов'язковим. Да, його можна от час його провірити. Тому я думаю, теж чоловік, в принципі, ну, він не виконав ті умови, тому ми йому і нічого не відправимо, і не буде він переможцем. Це Андрій, який-то там Б8Ч7Т.
Хух, давайте швидше вже щось вибирати, бо це ми будемо дуже довго. О, дивіться, гляньте. Оце воно, оце бінго. Сергій Тітаренко написав: Мтзок. Сподіваюсь, хоч щось виграти. Всім удачі. Воно, воно. Подписка есть? Есть. Все. Вітаю вас, Сергій. Ви перемогли в даному конкурсі. Ви виграли сидіння, коробочку з приколяхами і бутилку шампанського від мене. Номер мій в описі і під відео в першому коментарі. Зв'яжіться зі мною Viber, Telegram, WhatsApp, де вам удобно. І я вам цей подарунки надішлю. Оце воно. Це перший переможець, який все зробив, чітко виконав те, що книжка пише. Значить, перший вичеркуємо. Перше в нас сидіння ми вже розіграли. Давайте наступне. Ящик. Допоміжне сидіння, ящик, як правильно. Вибираємо другого переможця. О! Ну, список, оце дивіться, бачите, список від цих подписок скрит. Умов, що їх треба було відкрити, їх не було. Правильно, правильно. Мтзок чоловік написав, написав. Соответственно, що? Правильно. Даний чоловік із ніком Я, ви стаєте переможцем. Чоловік написав коментар. Мтзок. Точка. Пане Андрію, ви молодець, успіхів вам у новому році, слава Україні. Дякую вам також. Всього самого найкращого в новому році. Щоб все було, як то говориться, добре. Оце, я думаю, переможець, в принципі, достойний. Правильно, правильно. Зараз перейдемо до нього. До нього на цю на сторінку. Як же ж чоловіка звати? Не просто ж я. Бачите, як він довгенько тупе. О, оце ось такий нік. МФКФЕРМ. А ну что тут человек пишет? Меня зовут Яна. Привет, меня зовут Яна. Я создала этот канал для того, чтобы выкладывать здесь видео поздравления для вас. Ну, хто це, що це, не знаю. Чоловік, жінка, дівчина. Не готов сказати, але, як ви бачите, в принципі, умови всі є. Тому нік я 17897. Ваш приз. Допоміжний ящик в МТЗ. В трактор, не так сказав. Допоміжний ящик в трактор. Коробочка з приколяхами і бутилка шампанського за вами. Друге місце теж ми розіграли. Давайте третє місце. Третє місце у нас магнітофон з колонками. Погнали. О, дивіться, ось чоловік, все чітко, все прекрасно. Дивіться.
Сергій Матвієнко. Мтзок. Вітаю всіх з наступаючими святами. Мені в ЮМЗ підійде любий лот з цього розіграшу. Дякую за розіграш. Підписка ось є. Просто люкс. Оце взагалі чіткий коментар. Аж душа радіє, коли виграв цей чоловік, який пише, що мені в трактора підійде любо що, те чи інше. Вообще бомба. Так що, Сергій, вітаю вас. Ви виграли магнітофон, колонки, маленьку коробочку із всякими приколяхами і бутилку шампанського від мене. Номер мій в описі, зв'яжетесь зо мною на любих цих же, як воно називається, вайберах, телеграмах і так далі, і я відправлю вам подарунки. Все, ми розіграли. Я думаю, переможці довольні. Все ось проведено не в прямому ефірі, звісно, ну, як? Ну його ж ніяк ти не подстроїш. Як ти його подстроїш, цей рандомну ету саму. Так що в нас є три переможці. Всіх, всіх вітаю. Розіграли призи, вийшов на вулицю, бо сам не люблю дивитися ото відео, коли хтось знімає і стоїть за камерою і тільки <laughs> розказує. І знімати такі вже якоби не люблю ці відео, то краще, коли отак з ока на око, скажімо так, спілкуємося. Розіграли подарунки. Надіюся, що воно цим всім людям пригодиться. Десь кудись вони його примінять, а не так, знаєте, що просто прийшло, прийти прийшло, а встановлювати його немає куди, або там інший трактор, або взагалі трактора немає, або воно не підходить, або там так далі. Тобто, надію, що ці всі призи переможцям пригодяться. Мої всі вітання переможцям. Всі, хто виграв, зв'яжіться зі мною, номер мій буде під відео. Пишіть, куди захочете. Зв'язуємося, напишіть свої координати, і я вам відправлю ці подарунки. Ну, тільки ж, звісно, попрошу у вас зробити скрін, що це дійсно ви, а не якийсь там махінатор. Ну, оце отак. У нас сніжок був, проривався, сонця вже немає. Погода зима, пішло от тавань, на завтра мінус 5. Завтра в нас неділя, завтра, скоріше всього, будемо теж знімати відосик. Ну, то, в общем, вже інша історія. Ну, а цей відео будемо завершуємо. Ще раз вітаю всіх переможців. Хто з чимсь там щось не погодився, хтось там може закритикувати мене хоче, то напишіть, пишіть свої думки. В принципі, все прозоро. Я не думаю, що там, хоча можуть налетіти, що там ти там щось нахімічив, ти там щось начудив. Ну, всі ми люди різні, да? Ну, в общем, я своє діло зробив, як то говориться. Обіцяв розіграти, розіграли. Максимально чесно, прозоро, ніхто ніде не мог подтасувати в даному приложенні того чи іншого переможця. Те, що на початку там вискакували люди, які елементарні умови не виконали. Тобто, ну блін, ну не можуть вони по факту бути переможцем. Ну, це моя така точка зору. Якось люди зробили все, хоч мінімально. Да, от те чи інше я перевірити не можу. Зато ж те, що можу перевірити, а його нема. То ну як можна стати переможцем? Ну, согласіться зі мною. Тому мої думки такі. Все, на цьому, народ, відео завершуємо. Зустрінемося вже в нових. Всіх ще раз з Новим роком, з різдвяними святами.
Всього вам самого найкращого. Ну і зустрінемося вже в нових відосах. Всім пока.